Так, кинув я трієчку таки, хоч попрощався, ну, мабуть, треба трошки познімати. Зараз ще ніхто не прокинувся, збираємося від'їжджати, але є хвилиночка, познімаю. Кинув я трієчку. Там синірябий 3 на 3 і кримачок одна збоку. Кстати, кримачок, Саша, по твоєму голубу. Кримачок з-під нашої пари. Синірябий це по синірябому старому. А 3 на 3. Сережа, це по тій голубці, що я в тебе відібрав, <laughs> так би мовити. Ну, це воно так звучить. Колись тобі дав, а потім забрав її, да? Ну, не гарно, але так є. Я знаю, що ти будеш протестувати проти цього слова. Ти добрий чоловік, <laughs> доброї волі віддав, але. Кстати, цей 3 на 3 це по карорябому, Вітя. Ваш це карорябий ваш, а голубочка кара. Давня, давня моя голубочка, вона в Сережі була. Ну, кинув трієчку, поки хай вона літає. Ви знаєте, там тільки хто голуб. Там синірябий вчора сів, ото група вчора сідала, скільки там було, 11, так? Там був синірябий і там був кремачок одна збоку. 3 на 3 вчора там не літав. Оце, по-моєму, кремачок, да. І синірябий. Ну, синірябий самий старший, я вам скажу. Він саме-саме старший. Саме-саме старший. Це з першого виводка ще він. У нього там залишилось три пір'їни до кінця линьки, але я його все-таки ганю. Він, тому що він у формі, весь час в формі. Нехай, думаю, літає. Так, ну добре, залишу. Вітерець південний. Південно, а такий, як вчора. Південно-східний. Бачите, ось такий вітерець. Якраз дивиться воно. Дивиться моя камера трошечки лівіше півночі. Більше північ, ніж захід. Ну що, нехай летять поки що, да? Нехай летять. Можливо, ще й не буду інші кидати. Чому? Тому що я не дуже запам'ятав, які вчора там долітували останніми. Вчора час хороший був, вчора час був дуже хороший. Не буду озвучувати, бо <laughs> я його не знаю. Але я коли голубів зганяв, то ще сонце стояло ось над цим горіхом десь тако. А тепер, вірніше, а тоді, коли вони вже сідали, ви бачили, які темінь вже була. Так що літали вчора довгенько голуби. Так, де ви, де ви, де ви, де ви? Де ви? О, вже літають.
Цаплі, да? Так, чаплі. Чаплі полетіли, білі чаплі полетіли. Вже все небо починає літати. Чаплі. Чайки. Чайки, цаплі. Так, ну і голуби, певно. Ой, височенько, височенько забирається, ви знаєте. Зараз, зараз покажу. Ой, височенько забрались. Та що ж таке, треба ж показати і піти на рекламу. Ви бачили? Зараз візьму орієнтир. Так, оце якраз над цим виноградом. Отут десь в цьому місці. Ось. Знаєте, високовато, може, що навіть зараз і покриться. Ну, не знаю, не буду говорити. Не буду говорити, ну високо, вже високо. Вже дуже високо. Так, ну що, все? А ті ще просто збирають. Чи кинути ще щось туди? Ні, не буду. От хочу сьогодні, щоб всі політали. Можливо, вони мені сьогодні час хороший покажуть. Там, кстати, три голуби з різних поколінь. Перший виводок, другий виводок і третій виводок. Синірябий перша виводка. Три на три друга виводка і кримачок одна збоку, третій виводок. Так що збірна команда. Так, все, рекламна пауза, залишаю, камера втомлюється вже. Ну, знаєте, трошки припустились голуби. А трошки припустилися. Ну, я вам казав вчора, що це що впливає. Взагалі я трошки пізненько їх кинув. Я вже кинув їх так біля 6. Сонце вже було. Сонце припікає. В ці дні сонце якесь таке пекуче. І сонечко трошки припікає. Сонце піднялося і зараз трошечки їм вже некомфортно. Впливає це.
На політ. Некомфортно вже літати, мабуть. Ну а чого не опустилися? Як правило, вранці я їх довгенько чекаю, а це. Вон, 30 хвилин і вони вже трошки нижче. Вже трошки нижче. <coughs> Сонце, бачите, вже де? Сонце вже нижче. А взагалі 16:45. Ой, кажу 16. 6:45 зараз. Ага. Да, зараз 6:45. 6:45, бачите? Я думав, півгодинки десь. Ну, ще трошки більше літають, ніж півгодинки. Трошки більше літають, ніж півгодинки. Ну, повинні літати довше години, це точно. Не важно. Зараз просто яка дилема. Кидати чи не кидати наступних голубів. Ось все. Чи хай вже сядуть. Тоді вже буде пізно. Буде вже жаркувато. Та не важно, не суттєво. Давайте кину ще щось. Давайте кину трієчку якусь. Так, а ну, побачимо. Зараз, зараз, зараз покажу. А, ось, ось, ось. Це нижня трієчка. Я тільки що підкинув. Ну, не тільки що, хвилин 10, мабуть. Так, трошки вона так в стороні. Опа, опа, зіграли, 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 зіграли. Ну, енергії багато то. Так. А ця трієчка там. Так, зараз ще раз, так, так, так. Всі тут. А та вище. А да що ж таке? Опять треба якийсь орієнтирчик, да? Ех. Зараз візьму орієнтирчик, бо знову таки, ті високо. Знову пішли вверх. Знову пішли вверх, ця трієчка. Верхню трієчку опять важко показувати. Ну, прямо зараз вона над хатою. Так, ні. Треба такий орієнтир хороший взяти. <clears throat> Ось, є, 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 є. Оце верхня трієчка. Це верхня трієчка. Знаєте, там вона і стоїть. Трошки була опустилася. І все рівно високо. Хорошо. Вітерець там є. Вітерець там є, хороший вітерець є. От такі особливості моєї місцевості. Бачите, я в дворі стою, не колихне. Повне штиля. Там вітерець є. От і змушений інколи заносити, щоб вони піднялися і вже відчули вітерець вгорі. Так, все, облишу, хай летять. <clears throat> Якби я жив на березі моря, зовсім були б простіші польоти, а так у мене така особливість, що вгорі вітер є, а внизу нема. Все, чекаємо. Так, ось так буває, бачите, не пішла ця трієчка вверх. На середній трошки вона там протрималася і все, і сіли. Ну, те, що я й казав. Пізненько я їх вже кинув. Пізненько кинув, вже сонце, жарко. Вітерець, бачите, єле-єле, душа в тілі. І через те їм важко було, вони тут не піднялися. А та трійка, яка забралася ще з самого ранку, вона там є. Зараз вам покажу, дуже високо, дуже високо. І ви знаєте, хоча вони не покрилися. Зараз покажу, вони якраз от мимо цієї ось. Орієнтирчик взяв, але я не можу. Дуже високо стоїть, ви знаєте? Зараз, зараз, зараз я попробую вам показати. От в цьому місці вони. Зараз. Якраз ось. Якраз ось тут. Ось. Є. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. На синьому небі, на синьому фоні взяти високих голубів дуже важко. Бачите, я вже, опа. Я вже й не бачу оком. Трієчка дуже високо, ну може покритися. Може покритися. Та вже літає більше години. Може, десь 1,5 години є точно. А, бачу, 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 бачу. Так, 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 так.
Ох, як важко показати їх. Як же вам їх показати? Ось. Це біля орієнтира, через те нема там хорошої такої картинки. Бачите, де вони? Височенно. Дуже високо стоять. Вже 1,5 години є. Втратив, да? Ай. Молодці. Молодці. Ах, польот хороший сьогодні цієї трієчки. Ну, вчора ввечері теж був хороший польот. Вчора був чудовий політ. І сьогодні, бачите, чудовий політ. Так що так. Важко, ви знаєте, важко. Голуби дуже високо, синій фон, дуже важко. І більше стоять без упору, без штативу. Дуже важко їх там виловлювати. Зараз попробую ще раз. Так, позицію взяв таку зручну, зараз попробую ще раз взяти їх. Ось, ось, ось. Є, піймав. Є, є, є. Ось. Дуже високо. Ну, це повне цифрове. Це повне цифрове. Ну, в цяточках, да. Та, як каже Ваня, в цяточках. Трієчка дуже високо, дуже гарно вже. Стоїть високо, довго. Оце я вважаю справжній політ миколаївського голуба. Дуже високо. Ну що, добре, нехай рекламна пауза, нехай летять. Дуже високо, молодці.